Шлях нашої знімальної групи цього дня проліг через бригадне село Літки цього ж господарства. В розмові, в розмові з нами бригадир комплексної бригади села Літки Короташ Анатолій Андрійович сказав.
Андрійович, сьогодні ми знаходимося в бригадному селі Літки. І вам, як бригадиру комплексної бригади, хочемо дати слово, щоб ви розказали, як вам працюється на жнивах тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, які проблеми, які задумки на майбутнє і що ще хотіли сказати своїм працівникам.
Жнива дев'яносто п'ятого року ми, як наперед передбачали, ми знали, що будуть вони тяжкі, тому що немає, на початку не хватало запчастин до комбайнів, ремнів не хватало, але, як то кажуть, завжди селянин був завжди мудріший. Шукали ми додатково резерви. О, комбайни всі, наявні комбайни вийшли в поле. Вийшли жатки, вийшли косілки. Ну, сьогодні ми закінчили косовицю гороху, приступили до обмолоту. О. Ну, через день ми закінчимо обмолот. О. Горох, обмолот гороху. Е, обмолотили ми е, пшеницю еліту е, на насіння о, на п'ятнадцяти гектарах і змолотили пшеницю вже, ну, фуражну пшеницю змолотили на сорока двох гектарах. О. Гороху, як я вже говорив, горох ми завтра закінчимо молотити, додатково перекинуть нам ще комбайни з другої бригади, з Новосілки. О, так що в комплексі ми закінчимо ці жнива. Е, о, все.
Ну, як ви думаєте, цього року буде урожай?
Ну, по, як то кажуть, по попередніх підрахунках, пшениця на насінньовій ділянці дала нам по п'ятдесят шість центнерів з гектара. Ну, а ця, як то кажуть, фуражна пшениця дає по п'ятдесят два центнери з гектара. Горох дає по двадцять два центнери з гектара.
Ну, я думаю, що буде дати що людям і що лишити на зиму для громадського тваринництва.
Буде, ми йдемо багато на натуроплату, о, е, щоб було що, як то кажуть, годувати людям і колгоспу лишилося. Надіємося, що десь тисяч тринадцять-чотирнадцять тисяч центнерів зерна, ну, загальні з усіх посіяних площ ми зберемо. О, були такі роки, що ми на своїх полях літецьких ми збирали самі найбільше, це по вісімнадцять тисяч. О, це був такий рік, вісімдесят дев'ятий, що ми по вісімнадцять, вал був у нас вісімнадцять тисяч, це саме найбільше було вал.
Ну і з якими проблемами зараз приходиться стикатися вже як пі- при підготовці ґрунту до посіву озимих і дальніших е, робіт?
Ну, по підготовці ґрунту під озимі ми виорали вже шістдесят два гектари. О, там зараз проводиться і боронування, і культивація. Трактор пішов, трактора пішли на другу ділянку орати. Думаємо, що ми підготуємо ґрунт і вчасно засіємо, щоб мати на слідуючий рік бути з урожаєм.
Ну, ми дякуємо вам і бажаємо всього найкращого. Щасти вам і успіхів!
Спасибо.